Всім добрий день! Сьогоднішня наша тема – це основні властивості числових нерівностей. Ми з вами продовжуємо вивчати курс алгебри 9 класу. Також у кінці відео буде дуже важлива об'ява для дев'ятикласників, п'ятих класів, шестих класів і так далі. І також 10-11 класи. Тому ті, хто дивиться там 10-11 клас, ця інформація вам потрібна, то можете перемотати на кінець відео і глянути те, що вам буде потрібно. А хто 9 чи там 8 клас, чи якийсь іще, то дивіться повністю. І почнемо ми з того, що таку дуже просту властивість собі виведемо. Те, що якщо у нас є, ну, якщо ми знаємо, що А більше Б, ну, то зрозуміло, у нас те, що Б менше А. Якщо ми просто переставимо местами, то Б буде менше А. Ну, зрозуміло, можна навіть записати у вигляді чисел. Це дуже така проста властивість у нерівностей, що якщо 3 у нас більше двійки, то зрозуміло, що 2 менше трійки. Все. Те ж саме можна записати, якщо, наприклад, b більше А, тоді А менше Б. Це перша така властивість, яку нам потрібно сьогодні вивчити. Ну, вона дуже інтуїтивно зрозуміла, тому на неї ми зациклюватися не будемо. Перейдемо зразу до наступних властивостей. Наступна наша властивість – це коли у нас відомо, що є деяке число b, яке у нас більше за А, но в той же самий час наше число b менше за c. Я думаю, всі розуміють, що якщо у нас наше число b, якесь число, менше за якесь число c, то тоді, і відомо, що b більше за число А, то у нас число c буде теж більше за число А. Це можна записати подвійною нерівністю. Яким чином? Тобто, посерединці у нас буде число b, і ми пишемо, що b більше А, но менше c. Це є подвійна нерівність. Ось. Тепер далі.
Наступне. Наступна властивість дуже така важлива для розв'язування нерівностей. Коли ми будемо вивчати з вами нерівності зі змінною і те, як їх розв'язувати, то ми з вами будемо цією властивістю користуватися. Тому її, будь ласка, запам'ятайте. І також вона вам буде потрібна в, як це сказати, на будуще, коли ви будете здавати екзамен. І ця властивість заключається в наступному. Якщо у нас є нерівність А більше Б, і ми додаємо до них якесь число С, то після того, як ми додамо це число, знак нерівності ніяк не зміниться, тобто нерівність залишиться однаковою. І те ж саме ми можемо записати не просто плюс С, а навіть плюс-мінус С, тому що якщо ми навіть і віднімемо дане число, знак нерівності не зміниться. Чому це таке, ну, у нас виходить? Ну, давайте доведемо це за допомогою методу різниці. Ми знаємо, що А більше Б. Тоді А мінус Б у нас більше нуля. За допомогою методу різниці. Тепер далі. Якщо ми зараз додамо або віднімемо дані вирази, давайте їх віднімемо. А плюс С віднімемо від Б плюс С. Розкриваємо дужки. І у нас виходить А плюс С мінус Б мінус С. Це у нас уходить. Скорочується. У нас залишається А мінус Б, яке більше нуля. Ми це знаємо уже. Те ж саме буде і для мінуса. Тільки у нас тут стане мінус Б і плюс С. Тому, в принципі, ми з вами тільки що довели, що якщо ми додамо до обох частин нерівності одне й те ж саме число або віднімемо, то ми не змінимо знак нерівності. Ні. Тобто нерівність залишиться справедливою. Тепер далі. Наступне. Теоретична частинка. Якби наслідок.
Зрозуміло, що якщо ми щось хочемо собі так зробити з нерівністю, наприклад, у нас є число А плюс якесь число С, і воно є більшим за число Б. То, наприклад, оце у нас містить змінну якусь, а оце число ні. То ми можемо узяти і відняти від обох частин нерівності, число С, якщо воно у нас, ну, зрозуміло, що там без якоїсь змінної. Віднімаємо звідси це і звідси це. Дивимося, якщо ми віднімаємо від обох частин нерівності число С, то у нас виходить А плюс С мінус С більше за Б мінус С. Тут С ушло, і у нас виходить А більше Б мінус С. Все. Тобто, дивіться, це, по суті кажучи, що ми зробили і перекинули оце число С сюди з протилежним знаком. Ось і все. Тепер далі. Наступне у нас буде такий. Наступне це множення. Ми можемо домножувати нерівності на однакові числа. Ви спросите, ну і що з того? Дивіться, ось з домноженням нерівності на якесь число, тут повинні бути дуже такі обережні. Тому що якщо ми домножимо на від'ємне число, ми знак нерівності міняємо. А якщо ми домножимо на додатній, знак нерівності зберігається. Наприклад, якщо ми нерівність А більше Б домножимо на якесь число С, обидві частини, і у нас число С більше нуля, то у нас знак нерівності зберігається. Тобто А помножити на С буде більше за Б помножити на С. Але якщо С менше нуля, то А помножити на С буде менше за Б помножити на С. Чому це так відбувається? Дивіться. Давайте це побачимо на прикладі. Нехай у нас є нерівність. 3 більше 2. Ми домножимо на від'ємне число. Наприклад, на мінус 1. І тепер дивіться, у нас виходить мінус 3 і мінус 2. Яке число більше? Зрозуміло, що мінус 2 буде більше. Тобто, дивіться, ми домножили дану нерівність на число мінус 1. І ми узяли і змінили знак нерівності, тому що мінус 3 стоїть далі, ніж мінус 2. Є. Тепер далі.
Якщо у нас є, якби, знову ж така нерівність А більше Б, А більше Б, то що у нас буде, який буде стояти знак в нерівності з протилежними з оберненими числами, що 1 на А і 1 на Б. Який нам потрібно поставити знак, якщо ми знаємо, що А більше Б? Не буду вас довго мучити даним питанням, тому що ми повинні поставити протилежний знак. Чому це так? Дивіться. Число А у нас більше, а значить, коли ми одиничку або якесь число ділимо на дане число, то, ну, якщо ми одиничку ділимо на дане число, то ми отримаємо число менше, ніж одиничка ділена на b, так як b поменше буде, і ми на меншу кількість частинок розбиваємо одиничку, ніж в даному випадку. Є. Тепер далі. Ну, а далі вже переходимо до розв'язування вправ. До розв'язування вправ. <clears throat> Наша задача оцінити значення виразу. Оцінити значення виразів 2m, 2m плюс 3 мінус m, 1 мінус m. Якщо у нас відомо значення для m, для числа m. Значить, перший приклад у нас такий. M більше одинички, але менше трійки. І нам потрібно оцінити значення виразу 2m. Що ми робимо? Ми домножуємо дану нерівність на 2. У нас виходить. 2 у нас додатнє число. Оце дуже важливе таке значення має. Тому що якщо ми домножимо додатнє число, знаки нерівності зберігаються. Значить, буде 2m більше за 2, але менше за 6. Далі оцінюємо значення виразу 2m плюс 3. Ми додаємо трійку до обох частин цієї нерівності. Що це означає? Це означає, що у нас знаки нерівності зберігаються, а у нас до цієї частинки цієї додається трійка. Це у нас буде 2m плюс 3, буде у нас більше за 5, але менше 9. Наступне оцінюємо значення виразу мінус m.
Що буде у нас з мінус m? Тобто, це ми домножили число m на від'ємне число мінус одиничку. А значить, у нас стане, що мінус m більше за мінус 3, ми міняємо знак, воно було менше трійки, значить, міняємо, буде більше за мінус 3. Мінус 3, але менше мінус 1. І тепер наша задача оцінити значення виразу 1 мінус m. 1 мінус m. Це, по суті кажучи, що ми одиничку приплюсували до даного виразу. Давайте це і зробимо. Це буде у нас 1 мінус m. Буде більше і менше. Більше за мінус 2, але менше за 0. Ось ми з вами оцінили дані вирази. 2m, 2m плюс 3 мінус m і 1 мінус m. Є. Наступна вправа. Наступна вправа. Наступна вправа. Наступна вправа у нас така. Теж наша задача оцінити значення виразу, але вже коли ми будемо ділити дане число. Ну, давайте запишемо, що у нас є. Що у нас є? У нас є нерівність. M більше мінус 9, але менше 15. І наша задача оцінити значення виразу m поділити на 3. M поділити на 3. Що це, по суті, ми робимо? Це ми домножимо, по суті, на додатнє число. На яке додатнє число? На 1 третю. Тобто, дивіться, у нас отут мінус 9, тут 15. І у нас m на 3. Що нам потрібно зробити? Це, по суті кажучи, що m помножити на 1 третю. Це і буде m на 3. А якщо ми множимо на 1 третю, то ми можемо, щоб оцінити значення даного виразу, ми що робимо? Ми домножимо на 1 третю і оці дві частини нерівності. А так як 1 третя це знак має додатній, то ми знак нерівності не змінюємо, тобто вони залишаються такими, як і були. Ну, давайте це зробимо. У нас виходить число m, воно у нас буде більше за 3 з мінусом, але менше 5. І це число m на 3. Є.
Давайте я трішки по-іншому запишу, а то забуду писати, що це не на 3. Є. Тепер далі оцінюємо значення. M поділити на 3 мінус 4. Мінус 4 – це ми знову ж таки віднімаємо від обох частин нерівності четвірку. Але ж знак ми не міняємо, тому що коли ми додаємо або віднімаємо якесь число від нерівності, ми знаки не міняємо. Тому у нас залишається m на 3 більше мінус 3 мінус 4 мінус 7. Але менше 5 мінус 4 – це одиничка. Ось і все. Наступна вправа – це нам треба розв'язати задачу. Розв'язати задачу. І ми з вами закінчуємо сьогоднішнє практичне. Задача така. Є дві декоративні коробки. Дно кожної має форму трикутника з рівними сторонами. Довжина L сторони першого трикутника набуває значень від 19,9 до 20,1 у сантиметрах. Оцініть периметр у сантиметрах другого трикутника зі стороною удвічі більшою за сторону першого. Давайте це і зробимо. Оцінимо периметр даного трикутника. Дивимося. Перше. Нам відомо, що сторона першого трикутника L у нас буде більше за 19,9, але менше за 21. Тепер далі. Нам відомо, що сторона другого трикутника удвічі більша. Тобто сторона К другого трикутника у нас дорівнює 2L. Є. Що ми тепер можемо зробити? Якщо у нас К це 2L, то оцінку для даного і сторони ми можемо зробити наступним чином. Домноживши обидві частини даної нерівності на 2. Робимо це. У нас виходить 2L більше за 19,2 множимо на 2. 19,9 множимо на 2. 19 на 2 це нам дає 38, а на 9 це у нас 18. Тобто 39 і 8. Тепер далі. 21 множимо на 2. Ну, це менше 40к цілих 2. Є. Тепер далі. Нам наша задача оцінити значення периметру даного трикутника. А так як у нас трикутники рівносторонні, за умовою рівносторонні, То у нас периметр даного трикутника дорівнює 3 рази по стороні, 3 рази по К. Ну, а це дорівнює 6L. Давайте домножимо даний вираз на 3 тепер. І ми оцінимо периметр. Значить, периметр дорівнює 6L. І це у нас виходить більше-менше. Більше 39,8 множимо на 6. Давайте це зробимо. Множимо на 6. 6 на 8 нам дає 20. 6 на 8 нам дає 48. 8 пишемо, 4 замічаємо. 6 на 9 нам дає 54. І плюс ще 4 замітили ми. І це у нас буде 8. Ну, і 6 на 3 нам дає 18. Ну і плюс 5, це у нас дає 2. І там буде у нас 3. 238 і 8. 238 і 8. Тобто периметр буде більше за 238 і 8. Тепер далі. 42 множимо на 6. Множимо на 6. У нас виходить 12, 2 пишемо, 1 замічаємо. 6 на 0, 0, 1. 6 на 4 – 24. 241 і 2. Є. Оце і буде наш периметр. Ой, неправильно. Вибачаюсь. Не на 6 ми множимо. Це ми L повинні множити на 6. А 2L ми повинні множити не на 6. Не на 6. А на 3. Тому я вибачаюсь. Тому я вибачаюсь. Давайте зараз ще раз перерахуємо. 39,8 множимо на 3. Що у нас виходить? 3 на 8 нам дає 24. 4 пишемо. 2 замічаємо. 3 на 9 нам дає 27 і 29. І 3 на 3 нам дає 9. Ну і двійка це 11. Тобто менше 119,4. Більше 119,4. Але менше, ніж 40,2 на 3. 6. І на 4 це 120. 126. От тепер правильно. От тепер правильно. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до об'яви, про яку я казав в відео. Яку я казав в відео.
Ті, хто підписаний на мій Telegram-канал, уже бачили дану об'яву, тому сьогодні просто роблю об'яву і для тих, хто підписаний на мій YouTube канал. Справа в тому, що вчора я відкрив набір на літню школу для 5-9 класів, також для 10 класів, хто буде здавати в наступному році НМТ. Ну, там можуть ще додатися ті, хто будуть просто здавати НМТ, не обов'язково там 10-класники. Тому, хто хоче, можете заходити там за ссылками в описі каналу, там до Telegram-каналу або ще кудись. І буде там ціни всі оговорені. Значить, ті, хто хочуть повністю там з пробними варіантами, перевіркою пробних варіантів, аналізу помилок після цього і так далі, то ціна, яку ви будете платити, якщо ви на Україні, це 150 гривень знаходитесь. Якщо ви знаходитесь на території Європи, це 40 євро. Євро. Це повністю весь курс з пробними варіантами і так далі. Тепер далі. Якщо ви, ну, не хочете там перевірку, аналіз помилок разом зі мною, то можете взяти дешевший курс, а саме це за 100 гривень і 20 євро, якщо на території Європи. Значить, 100-150 гривень – це за урок. Те ж саме і по євро. Також на літній школі ми з вами будемо зустрічатися два або один раз на неділю. Плюс кількість місць. Кількість місць на літню школу не більше, тобто не більше, чим 40 чоловік. 40 чоловік. Не більше. Ось. Ось такі розцінки. На цьому все. Всім гарного дня і до побачення.